Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами продовжимо вивчати основи ендшпіля. І у нас буде така дуже типова позиція, як ферзь проти пішака. І подивимось, коли в цій позиції може перемогти той, у кого ферзь, і коли в даних ситуаціях буде у нас нічия. Розпочнемо з основ, як, в принципі, ці позиції у нас виникають частіше за все. Це виникає тоді, коли і чорні, і білі ведуть пішаки, пішака у ферзі, але білі, наприклад, на крок будуть першими, можуть бути не крок першими чорними, але для прикладу будемо сьогодні показувати позиції, де ферзь буде саме у білих. А це може бути, звісно, що і з іншого боку. А так от, білі, наприклад, у нас будуть трохи попереду, і чорним залишається один крок для того, щоб провести пішака у ферзі. І виникає логічне питання, коли в цих ситуаціях у нас виграно і коли нічия. Так от, є просте правило, якщо ми змогли, зможемо стати ферзем або королем, ну частіше за все саме ферзем, перед пішаком, заблокувати його, то це завжди виграно, неважливо, де стоїть наш король, що у нас там ще відбувається на дошці, ця позиція виграна в будь-якому випадку. І план тут дуже простий, ми стаємо ферзем на полі а один перед пішаком і королем поступово підходимо до пішака а два, витісняємо короля суперника і далі доволі легко перемагаємо. Тобто можемо зробити вивод такий, що якщо у нас ферзь стоїть перед пішаком, як в цьому прикладі, це завжди виграно. Але в реальному житті дуже часто буває така ситуація, коли ферзь не встигає стати перед пішаком, і отам вже не так все і легко може бути. Давайте подивимось іншу позицію, дуже типову, яку нам потрібно знати і розуміти, як в ній перемагати. Що ми зараз змінимо, це положення трохи фігур та пішаків, і подивимось, чи буде виграно в даному випадку. Наприклад, білі вже провели ферзя, і чорним залишається один хід якраз до того, щоб провести пішака у ферзі. І виникає логічне питання, як і раніше, виграно це у білих чи все ж таки нічия. Так от, є таке правило, що якщо пішак у чорних стоїть на центральних лініях, лінія Д або лінія Е, на цих двох вертикалях, і також на ще двох вертикалях, так званих коньових вертикалях Б або Ж, ці позиції будуть виграні у білих, причому неважливо, де знаходиться білий король. Давайте подивимось, як же в даних позиціях вигравати. У нас є така схема виграшу, як загнати короля суперника перед пішаком на поле де один, і потім наш король поступово підходить до пішака. Давайте подивимось по ходам, як це робити. Ставимо шах. Якщо король відразу йде на поле де один, ми підходимо королем.
Якщо ж король би не пішов на поле де один, а зіграв би, наприклад, король там еф два, еф три, де три, що буде для чорних краще, то тоді ми знову ставимо шахи і отак поступово по діагоналі підходимо до короля суперника. Підходимо ще ближче. І далі теж виникає питання, як же нам змусити суперника піти на поле де один, стати перед пішаком. Так от, це той випадок, коли нам не треба робити шах, і єдиний гарний спосіб, щоб король суперника таки став перед пішаком, це зіграти ферзь де три. І саме в цій позиції, тому що ми змушуємо зграти короля не на е два, не на е два, а на е один саме. І далі ставимо шах на полі е три, і після король де один ми бачимо, що пішак не може піти вперед, оскільки заблоковане поле на де один, і наш король поступово наближається до чорного пішака. Ну і далі те ж саме, що й раніше, ми ставимо шахи. Якщо король відразу йде на де один, ми підходимо своїм королем, тому що пішак не зможе пройти у ферзі. Якщо ж він пішов на бе два, наприклад, то є у чорних ідея де один ферзь, і ми не можемо грати король е п'ять, тому знову ставимо шахи, декілька шахів, і у нас та ж сама позиція, що й раніше, тільки король стоїть не на еф два, як раніше він стояв на еф два, зараз стоїть на бе два, але теж виграє в цій позиції саме хід ферзь де три. Якщо ми не зіграємо ферзь де три, то немає змоги а, змусити чорних піти на поле де один. Граємо ферзь де три, король це один, інакше пішак втрачається, далі ставимо шах і доводиться грати король де один. Ми бачимо, що доволі багато ходів треба білим, але все одно, якщо ви знаєте план, то доволі легко ви перемагаєте в цій позиції. Теж у нас є ідея піти ферзем на поле де три. Ну, я кожен ход давайте не буду коментувати, ми просто робимо шахи і поступово наближаємось до поля де три. Якщо кожен ход детально оглядати, то відео у нас буде йти, мабуть, півгодини, а то і більше. Тому показую сам план. Ну, думаю, що всі вже зрозуміли, сподіваюся, що це так, що ми повинні змусити короля суперника стати перед пішаком, і це ми робимо з допомогою шахів, і наприкінці граємо ферзь де три, щоб король не зміг піти на поля це два та е два. А далі підходимо королем ще ближче, і коли король так близько стоїть у білих, тут вже дуже легко виграно у нас. Ми ставимо шах вже на полі це три або де три, близько до короля. Ну і далі, наприклад, після король де один вже підходимо королем на е три, нападаємо на пішака, з'їдаємо пішака і ставимо мат. Ми бачимо, що з початку нашої позиції у нас пройшло двадцять чотири ходи, можливо, була якась більш ідеальна гра за білих, ми могли виграти на двадцять чотири ходи, наприклад, двадцять, але це не важливо, тому що все одно ми, головне, що знаємо план і, може, там не завжди граємо ідеально, але при правильній грі ми бачимо, що такі позиції, як на початку, давайте ще раз подивимось, вони виграні В будь-якому випадку головне, щоб чорний пішак стояв на вертикалях Б, Д, Е або Ж. Але виникає теж, я думаю, у багатьох питання, хто не бачив ці позиції раніше, а чому саме ці а, вертикалі, чому у нас не влаштовують, наприклад, вертикаль А або вертикаль H, крайня вертикаль. А, ну, як дуже часто буває в шахах, крайня вертикаль дає змогу зробити нічию за допомогою пату. Давайте подивимось схожу позицію, але ми пішака поставимо якраз на крайню вертикаль, наприклад, на лінію А. На лінії H буде та ж сама історія. Переносимо всю позицію на крайню лінію. Білим давайте кудись сюди поставимо ферзя, трошки ближче навіть. Ну, короля теж тут важливо поставити подалі, наприклад, на поле еф сім. Можна там на е шість, на е сім, ну хай буде так. В цій позиції вже у нас, на жаль, нічия, на жаль, для білих, і перемогти білі не можуть. А що вони намагаються робити? Намагаються піти королем вперед, відразу підходити королем немає сенсу, тому що чорні проведуть пішака у ферзі, тому білі ставлять шах. І отут в чому проблема позиції білих. Чорні можуть навіть відразу піти король а один або після король це два, ферзь а три, такий же самий план, король бе один, ферзь бе три, король готовий вже у чорних піти на поле а один. І проблема позиції білих в тому, що вони не можуть зараз ходити королем, тому що буде пат. Будь-який хід королем – це пат. І якщо виявляється така ситуація, що у нас король не може ходити, то треба знову робити хід ферзем, а у нас ферзь, якщо піде, то у чорних знову з'явиться можливість провести пішаки у ферзі. І вже у чорних є ідея а один ферзь. Ну і далі. Шахи нам нічого не дають, тут важливо чорним не грати короля один в такій позиції, тому що буде мат, і треба зіграти королем на поле бе один. І у білих тут не дуже приємний вибір, або вони ставлять постійно шах, або буде пат, або чорний ферзь просто пройде, і після цього теж доволі легка нічия у нас виникає. А саме тому позиції, коли крайній пішак і далеко стоїть король у білих, у сильнішої сторони, то це нічийні позиції, в даному випадку перемогти білі не можуть, і, звісно, звичайні всі комп'ютери це розуміють. Якщо ми подивимось по комп'ютеру, то побачимо оцінку нуль. Легка доволі нічия за чорних, але все одно чорним треба трохи тут знати і не піти королем далеко від пішака, тому що тоді чорні можуть і програти. А так, за рахунок пату, у нас виникає нічия. Але, як іноді буває в шахах, у нас є виключення з правил, і при пішаку на крайній лінії А або H теж іноді буває, що позиція виграна. Ми зараз бачили нічийну ситуацію, а давайте подивимось, як же можна в подібній позиції перемогти. Покажу Доволі типовий план за білих, і план доволі цікавий, і, як на мене, доволі складний. Якщо ви його не знаєте, знайти його за дошкою, ну, мені здається, буде доволі складною задачкою. Давайте поближче поставлю білого короля, навіть на полі бе п'ять було б виграно, але покажу для прикладу на полі бе чотири. А, також навіть, ну, давайте покажу на полі бе п'ять. Так, це буде, мабуть, щось цікавіше. А, нехай він буде на полі бе п'ять. А, в чому тут ідея? В подібних позиціях а, ми можемо дозволити супернику провести пішака у ферзі. Це виглядає дуже дивним планом, але це працює. І отут, якщо наш хід, ми можемо навіть в цій позиції дозволити собі такий хід, як король бе чотири. Підходимо королем, ну і здається, як можуть перемогти білі, якщо чорні зараз проводять ферзя, і у нас рівний матеріал, це легка нічия, але в даній позиції все одно білі перемагають. Вони ставлять шах ферзь де два, король має йти на пе один, іншого ходу не було, і король бе три. І отут дивна виникає ситуація, коли у чорних король ферзь, у білих теж король ферзь, і здається, що нічия як завгодно, але виграна позиція у білих, тому що у чорних немає гарного шаху, а у білих є ідея поставити мат ферзь де один, ферзь е один, ферзь це два, в варіантах ферзь бе два, ну і немає захисту у цих ідей. На будь-який хід чорних ми ставимо їм мат. А саме тому, коли король стоїть у нас доволі близько, ну, якщо стояв на бе чотири, було б ще простіше, навіть стоїть, якщо на полі бе п'ять, то далі ми підходимо на бе чотири і таким чином перемагаємо, дозволяючи супернику провести пішака у ферзі. Дуже складний план, як на мене, але він теж є у білих і доволі красиво так білі перемагають, тому не завжди, коли пішак на крайній лінії, у чорних є нічия. Іноді буває, що білі можуть перемогти, але для цього їм потрібен король, розташований близько до чорного короля і пішака. І також, що ми ще з вами не розглядали, це лінію або F, або C, і чому ж там буде нічия. Давайте теж подивимось і подивимось знову позицію, коли король у білих буде далеко знаходитись, щоб нічия якраз і була. Якщо король буде близько, відразу скажу, це буде виграш у білих. Ну, король давайте поставимо якомога далі, щоб він нам не заважав. І схожа позиція, що й раніше. У чорних король і пішак на другій лінії. І отут у білих, як і в позиції, де пішак стояв на полі а два, немає виграшу. А білі, якщо хочуть перемогти, треба їм робити шах на бе чотири і далі ферзь це три. Що ми бачили при пішаку на лінії D, на лінії Е там те ж саме буде, на лініях Б і Ж також буде та ж сама ідея. А, ну і далі, після ферзь бе три, здається, що все у білих добре, чорні грають король це один, захищають пішака, ми підходимо королем і перемагаємо стандартно, як і при пішаку на полі де два. Це дійсно так, але в чому тут різниця? А, у чорних замість ходу король це один є дуже цікава ідея, яка й дає їм нічию, це король а один.
І отут виявляється така неприємна особливість позиції для білих, що якщо вони з'їдають пішака, то у нас буде пат. Якщо ж пішака не з'їсти, то знову проблема, що тоді робити. У чорних ідея це один ферзь, і нічого там у білих не буде. Якщо ми просто йдемо королем, чорні проводять ферзя, ну і тут же доволі легко роблять нічию, у чорних все добре в цій позиції. Ну, а якщо білим робити шахи, то тоді знову немає плану, немає прогресу. І теж у нас виникає або повторення позиції, або пат, або просто немає плану ніякого у білих. І доволі легка нічия. Ну і наприкінці цього відео давайте ще покажу, коли все ж таки подібні позиції з пішаком на лінії С або на лінії F, звісно, що теж симетрично, будуть виграними для сильнішої сторони, в даному випадку для білих. Нам для цього теж потрібен буде король, і поставлю його на ідеальну позицію відразу на поле пе два. На поле бе чотири, точніше, на бе два буде чорний король, на це два чорний пішак, і наш ферзь буде стояти, ну, наприклад, на полі де вісім. І отут у нас дуже схожий план з тим планом, який був при пішаку на полі а два. Ми дозволяємо супернику провести пішака у ферзі. Як ми це робимо? Робимо за допомогою ходу, наприклад, ферзь де два. Інші ходи теж були непоганими, але ферзь де два, як на мене, найшвидший спосіб перемогти. І що далі виникає? Якщо чорні грають король на поле а один, тут доволі важливо не з'їдати пішака, тому що буде пат, а зіграти саме ферзь це один шах. Далі пішака з'їдаємо теж шахом, ну і потім теж не робимо на автоматі хід король бе три, тому що буде пат, а на початку відходимо кудись ферзем, і лише потім король бе три, далі ставимо чорний мат. Якщо ж чорні після ходу ферзь де два ще на початку зіграють король бе один, що виглядає найбільш сильним ходом, то тоді та ж ідея, що при пішаку на полі а два ми граємо король бе три. І схожа картина, після це один ферзь у нас буде мат ходом ферзь а два, теж білі перемагають таким чином. І можна зробити висновок, що в подібних позиціях у нас план – це дозволити супернику провести пішака у ферзі, після чого ми ставимо йому такий доволі симпатичний мат, хоча у нас рівний матеріал і майже завжди ферзь проти ферзя – це нічия доволі легка, але от в такій позиції все ж білі можуть перемогти. А також ще дуже раджу вам піти на Lichess в розділ Practice, Learn Practice і розв'язати подібні задачки вже окремо після перегляду цього відео. Вони називаються Seven Rank Rook Pawn.
Якраз давайте покажу, що у нас це таке. Це пішак на сьомій або на другій лінії, на сьомій, якщо ми за білих, у білих пішак, на другій, якщо у чорних пішак. І бачимо, коли у нас виграно, коли нічия. І теж, теж це важливо розуміти і а, важливо вміти ці позиції розігрувати. А, можливо, я колись ще зніму відео, де цю пози-, ці позиції розв'язую, але раджу все одно вам зробити це самостійно. В принципі, всього матеріалу, який ми сьогодні подивились, вам буде достатньо для того, щоб пройти всі ці а, приклади, які є на Лічесі. Тема доволі важлива, і в ендшпілі а, треба, я вважаю, що це розуміти, тому що ферзь проти пішака виникає не так вже і рідко, і в вашій партії теж це може виникнути, якщо ви дійшли вже до ендшпіля. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.